Привіт-привіт всім, любі мої дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. У листопаді у нас буде багато важливих подій. У нас буде ретро-місяць, коли ми повертаємося у наше минуле і щось дозакриваємо, перероблюємо, але не почуває, не починаємо нічого нового. Починати нове треба було у жовтні, а зараз ми будемо дозакривати всі хвости, які у нас були. Зараз я розкажу вам такі основні події, найважливіші для цього місяця, а вже більше інформації розкритої, там про аспекти різні, які будуть у нас ставатися, ми поговоримо у тижневих відео, да, тому обов'язково їх також дивіться. Так, п'ятого листопада Марс переходить у знак зодіаку Стрілець. Стрілець – це ваш сьомий дім. І е, сьомий дім, да, це всі, хто навпроти нас, це всі, хто, чого, чого нам не вистачає взагалі у нашому житті. Марс дає тут якісь, е, якусь таку енергію, дає амбіції, дає хотіння рухатися, робити якісь перші кроки. Марс – це чоловік, це чоловіча енергія. Він у нас в прямому русі, слава Богу. <laughs> І він буде, да, ну, якщо б, якщо б ще Марс і Венера були ретроградні, то ми б були, звісно, в жопі, да, такої конкретної. У нас всі планети ретроградні в цьому місяці. Так, е, от Марс, значить, він буде давати вам зустріч, можливо, з якимось чоловіком для жінок. Для чоловіків він може тут давати, так як сьомий дім – це і вороги також, він може давати вам якусь дуже сильну вспильчивість, імпульсивність, і ви можете не розуміти, да, куди вам вкладати вашу енергію, яким чином от прям правильно імпульсом своїм от прям віддаватися і е, не зовсім коректно її е, включати. Тому тут емоції свої контролюйте, особливо ви, близнюки, тому що для вас емоція, комунікація – це є дуже важливо. От, і там, де Марс, ви подивіться, що в своїй особистій натальній карті, там у вас буде енергія. І е, якщо ви правильно її використовувати, то вона дасть вам прорив і дасть вам новий початок. Далі, восьмого листопада Венера переходить у знак зодіака Скорпіон. Шостий дім. Венера в Скорпіоні дає якусь... Венера дає пристрасть, але ж так як для вас Скорпіон – це шостий дім і це ваша рутина, да, може ви якби будете такі трошки більш егоїстичні, про себе більше думати, або на роботі, да, шостий дім – це ще дім проблем, і тут можуть бути якісь проблеми через жінок, які ви будете вирішувати, або жінки будуть допомагати вам вирішувати якісь ваші проблеми. Це, це у нас дім здоров'я, і тут дуже сильно здоров'я буде для вас важливим.
Також Сонце буде поєднуватися в цей же день з Ліліт у Скорпіоні в п'ятнадцятому градусі. І Ліліт – це от якраз таки це дьяволиця, це такі якісь страхи, це щось скрите, таємне, це у нас фікс, ну, така точка розрахована, це найтемніша точка місяця. От, і вона дає нам щось таке потаємні, якісь наші емоції, які дуже далеко скриті. І сонце, а сонце якраз таки все висвітлює, і це наше его. І отут от его може дуже сильно пострадати на роботі. Так що будьте обережні, не реагуйте занадто, не ображайтеся, да, можливо, якщо хтось некоректно себе поводить, ще щось, розумійте, що восьме листопада такий от день. Да? Хоча Венера, вона говорить про те, що тут навпаки, значить, треба, якщо десь є якась криза, тоді потрібно в рутині своїй дати собі більше любові, більше егоїзму для себе, все спочатку про мене, да, про відпочинок, про якийсь комфорт, про задоволення і про якусь навіть пристрасть, да, у вас тут може бути. дев'ятого числа Уран, який у вашому знаці е, був, він е, недавно перейшов у Близнюки, і він от знову ж таки дає вам трансформацію себе, новий початок вашого життя, нові прояви, от змінюються цінності ваші, змінюється в вашій голові якийсь ваш вигляд, навіть як ви себе почуваєте. Він до цього йшов по тільцю сім років. І от у вас по дванадцятому дому могли бути щось, якісь там непонятки, страхи, якісь переїзди, якісь взагалі еміграції. От і зараз він переходить уже в останнє в тільця до двадцять шостого квітня. Він у нас буде у знаці зодіаку тільця. От, і потім він уже на сім років перейде у ваш знак. І він далі буде вас трансформувати. Це, це вам такий трейлер був такий маленький, да? От, от що, що з тобою буде наступні сім років, як сильно зміниться твоє життя. І Уран – це всі, хто молодше нас, да? Це люди, які молодші за віком, це люди із інших культур, які говорять іншими мовами. І тут, повертаючись назад в дванадцятий дім, ви можете або якісь таємниці відкривати через цих, там, наприклад, людей, через якісь події, через інші мови, да, навчання іншим, знову ж таки, мовам, але ви до цього готові, тому що ви до цього сім років от прям з Ураном жили, і зараз це для вас буде, знаєте, як орешки щелкать. Далі, десятого листопада Меркурій стає ретроградним в Стрільці. Е, і він повертається теж назад у Скорпіончика. От, так що тут буде е, сьомий дім ваш затронутий, це колишні партнери повертаються, і з ними потрібно буде вирішувати та якісь питання, примирятися. Під час ретро Меркурію ми не починаємо нових справ, не підписуємо нові контракти, не шукаємо собі там якихось, якусь нову абсолютно роботу, нову сферу діяльності. Ми переглядаємо все, що в минулому ми не закінчили. Закриваємо хвости, ремонтуємо, да, вдома якісь ремонти, зміни робимо. Ми можемо примирюватися, да, ми можемо дивитися до навчання якесь допроходити, але це не період нового, да, це період перепідписування.
перероблення. От уже колись це було. Повернення в минуле. Да? І от тут якраз стрілець сьомий, шостий дім у вас буде затронутий, да? Якась минула, може, робота, минула рутина. Спорт, шостий дім також, це може ви спортом якимось займалися, і зараз Меркурій буде давати вам знову якісь нові контакти, тому що Меркурій – це про спілкування і про рух, їзду, може ви кудись їздити знову будете в минуле. дванадцятого числа Юпітер стає ретроградним. Да? От, як я сказала, у нас всі планети будуть ретроградні в цьому місці. Юпітер у нас в раці, він любить бути в раці. Це ваш другий дім. До цього Юпітер йшов по вашому, да? В минулому році він йшов по близнюкам. Близнюки дуже сильно могли розширити свою, своє сознання і були великі можливості там у зміні своєї особистості, свого зовнішнього вигляду. Зараз Юпітер, він дарує подарунки вам у ваших фінансах, у ваших цінностях. Тут в першу чергу треба зрозуміти, що для вас є цінне. Ви самі для себе наскільки цінні, і що для вас, отак, якась, яка ваша рутина для вас є важливою. І Юпітер тут, стаючи ретроградним, до десятого березня він буде ретроградний в раці, а потім вже піде прямо в рух, да, і там в наступному році, десь у травні, в червні місяці, він буде переходити уже у ваш третій дім. А третій дім – це комунікація. От на слідчому році, да, третій дім – це, це, це дім близнюків. От, у мене на, на, в третьому домі, да, щось в мене там важне були планети якісь, да, у мене тоді Юпітер, мені здається, якраз таки був у мене в третьому домі, я тоді ютуб канал почала вести. От, е, і от ви тут можете зараз поки що іще свої цінності продумовувати по ретро Юпітеру, а там вже в наступному році, да, будуть у вас такі зміни, нові контакти, багато руху, багато знайомств, це може бути багато робіт, будете мультитаскінг такі, хоча ви, в принципі, мультитаскінг. От, е, і, і ще подія чотирнадцятого листопада, дві, два у нас аспекти такі формуються до кінця місяця. Перший аспект – це Сонце і білий місяць, ангел-охоронець, Юпітер в раці, Сонце от в Скорпіоні і Сатурн у Рибах знаходяться, між ними формується трикутник. І да, от про що це? Це ваш сьомий дім, Рак – це ваш третій, е, ні, це, це ваш другий дім, да? У вас рак буде. Це, це другий дім для вас. Скорпіончик, це для вас буде, ні, це не сьомий, це шостий дім, другий, шостий. І е, рибки для вас це Близнюки, тільці, овни, риби, десятий дім. Кар'єра. Да? От е, тут у вас буде така якась можливість, значить, проявити себе на роботі, да, е, показати, проявити свої цінності, вони дуже будуть важливими, і через це зміниться ваш статус. Або ви зміните роботу, і прям це щось буде серйозне, надовго і дуже сильно змінить ваше життя. Ви маєте бути готовим до цього і маєте мати якусь таку відповідальність. І ще один аспект класний буде. Це у нас Уран в Тільці, у нас який знаходиться дванадцятий ваш дім, двадцять дев'ятий градус. двадцять дев'ятий градус – це градус трансформації. Нептун в двадцять дев'ятому градусі Риб, це буде ваша кар'єра якраз таки, і Плутон у першому градусі Водолія. Значить, нам що? Трансформація в кар'єрі і у ваших, так, щось, щось, що пов'язане з вашим минулим, якісь таємниці, які ви не відкривали, страхи якісь можуть навіть бути, або це може бути кудись поїздка за кордон дуже далеко, еміграція. Да, оце все буде мати місце. Вони вам допоможуть е, да, цінності, рибки десятий дім, і водолій. Е, м- ні, риби для вас сімдесят, так, чекайте, перший дом. Це близнюки. Далі у нас телець, овен. Да, правильно. Це у вас десятий дім буде. От, у водолії це, виходить, дев'ятий дім. Це якісь можуть бути у вас щось пов'язане з документами, якісь трансформації, значить, у вас, які приведуть вас до отримання якихось документів чи до отримання якихось знань. Тут можете піти вчитися якраз таки, і дуже сильно е, зміниться. Да? От ви можете в регресію піти сходити, попробувати себе. Це дуже сильно змінить взагалі е, ваше життя і ваш е, статус як такий. Такий у нас місяць. Зараз ми підемо по картах дивитися, так, що вам конкретно потрібно, на що звернути увагу, який на вас чекає місяць. Завжди дивіться свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три важливі знаки. Дивіться, які карти повторюються у вас у цих трьох розкладах. Для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Нагадую, що наставництво, великі воскові чистки, астрологічні там розбори, вони всі будуть в доступі ще декілька місяців. Потім вже я буду трошки в іншу діяльність переходити, тому хто хотів зараз, записуйтесь і прямо зараз, а не через декілька місяців, коли вже місяця не буде і часу не буде. От. І, звичайно, підписуйтеся на канал, особливо всі новенькі, хто вперше мене бачить, підписуйтеся, ставте дзвіночок, залишайте коментарі ваші, як ваші карти програються.
Да, і обов'язково ставте ваші лайки. І на інстаграмі також підписуйтеся. Так, ну що, поїхали. Близнюки. Карти на листопад дві тисячі двадцять п'ятого. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить про кульмінацію якоїсь справи, да, якоїсь ситуації. Вам потрібно тут, бачите, ви затягуєте ніби пояс від себе, себе захищаєте від чогось, від когось. Будете тут більш обережними. Але це і також завершення ситуації, от-от уже воно майже настане. Вам потрібно ніби такі якісь останні рухи робити, останні моменти домовлятися. Жезли – це енергія. І у вас буде тут багато енергії, але пам'ятайте про відпочинок. Тут потрібно якісно вам відпочивати буде по дев'яткам жезлів. І може бути така ситуація, знаєте, що ви від чогось відгородитеся, скажете, що все, мене це більше не цікавить, я взагалі не хочу в цьому участвувати. Е, мене вже там голова від цього всього болить, я там іншим чимось буду займатися. Да, іншим, собою. <laughs> Карта Маг – це перший старший аркан. Приділяйте увагу собі, своїй ідентичності, своїм якимось цінностям, ким ви хочете бути, спеціальності своїй, да, ви проявляєте тут себе. Ви йдете вперед, ви вже більше не пасуєте, да, не пасете задніх, а йдете як номер один, і за вами всі рухаються. Знаєте, що по магу тут потрібно мати своє я, своє слово його говорити, не боятися, от особливо у вас тут буде це на роботі проявлятися. І за вами підуть люди. Да? Ви насправді маєте всі інструменти для вирішення питання, і не потрібно цього боятися. Чи ви можете на себе взяти там якусь відповідальність, сказати так. Ви не знаєте, ви, от ви вже пару місяців тут водитеся, не знаєте, що, що з цим робити, давайте-ка я зараз все рішу. От так от може бути, тому що вам може набриднути, да, що щось не вирішується дуже довго. Або навпаки, вам давно, да, щось розказують, ви скажете так, тепер я роблю так, як я рішив. Двійка жезлів, у вас буде допомога. Ви будете, по-перше, обирати щось краще, більше і перспективніше для вас, а по-друге, буде тут якась людина, яка буде вам допомагати і працювати з вами в команді. Це дуже класний такий вибір, який буде ефективний. І е, вам потрібен тут навіть партнер, да? Вам потрібно буде робити якийсь вибір і проявляти себе. Це дуже важливо для вас у цьому місяці. Дальше. Карта для близнюків.
На листопад дві тисячі двадцять п'ятого. Знову дев'ятка жезлів. Карта повторюється, вона звертає на себе увагу. Подивіться. От я вже от-от майже закінчу, да? Я вже, якби я устав, я падаю на коліна, але я щось роблю, да? Я завершую цю справу. І, знаєте, от ви прям е, несете на, цю, на собі якусь таку ношу. Може, вам потрібно тут якраз навчитися делегувати щось, відпускати, не брати все на себе. Е, проявляти себе, але екологічно себе проявляти, говорити про себе, свою думку, але екологічно, так, щоб ви не були тут уставші. Так. Може бути дуже багато роботи, якихось питань вирішувати. Диявол! Вау! Це у нас пристрасна карта. Це страхи, маніпуляції можуть бути від інших людей, не дозволяйте їм це робити. Це у нас державні структури, в яких є більше влади, які можуть захистити, такі як поліція та якісь там інспекції, податкова. От, і по карті диявол тут потрібно, якщо ви входите, да, берете якісь там кредити або ще щось, скоріш для, за все, для вас це буде тяжко, або у вас тут є якісь, знаєте, такі прив'язки, які вас тягнуть, і для вас це тяжко. Тут їх треба позбуватися, закривати, да, контракти, особливо, може хтось піде теж в регресію, я про це розказувала в своєму інстаграмі, як я ходила в регресію, оказалося, контракт треба закривати з Люцифером. Я все зробила, зараз все прекрасно. От, тому що е, це страх, да, і коли ви підпитуєте цей страх, ви, по суті, е, віддаєте дуже багато своєї енергії, і ви тут можете стати абсолютно безстрашними. Або е, це карта пристрасті, що може бути. Ну тут, не знаєте, не, не так про пристрасть, тут от прям іде якась така усталость. Усталость від прив'язок якихось. Можливо, це прив'язка до партнерів, вам треба зробити е, да, відрізку статевих партнерів. От напишіть мені тоді в, в Директ. І це, знаєте, таке очищення у вас має бути. Але ні в якому випадку не треба піддаватися цим маніпуляціям. Так, і ще. Десятка пентаклів. Все завершиться прекрасно, це фінансова карта. Може, у вас тут якраз є якісь страхи, зав'язки, переживання на рахунок роботи і грошей. Але ви отримуєте тут свою суму. Єдине, подивіться, бачите, отут криски, да, які, по суті, кушають ваш, вашу енергію. Це може бути ваш страх, це можуть бути люди, там, які вам заздрять, тому тут сильно не розпространяйтеся про свої доходи. А, і також це можуть бути наші слова, Наші, да, наші упередження якісь. Тут по дияволу у вас може бути страх великих грошей, і вам з цим потрібно попрацювати. Часто люди хочуть собі, да, заробляти мільйони, але дасть вам хтось мільйон, ви не знаєте, що з цими грошима робити. Ви десь на десяти, дай Бог, десяти-двадцяти тисячах євро вже е, зупинитеся і не будете знати, а що, а що далі з цим всім робити. Це вам здається, що я собі куплю то, я куплю собі все. А потім це ж все треба утримувати, і ці гроші їх треба далі робити, інвестувати, і з ними треба вміти справлятися і виносити. Це надзвичайно така е, тяжка енергія, важка, да, яка для неї треба мати ресурс. От, великі гроші вони не кожному даються. І отут от якраз таки може бути якесь таке питання, причому пов'язане з вашою сім'єю, з родовими якимись установками, да, це може йти. Також десятка пентаклів – це завершення якихось контрактів, тут по дияволу може бути у вас, які вам е, дають виплати. От у вас тут будуть якісь е, великі виплати і закінчення, в принципі, з приємним таким е, бонусом. І ще час приділіть своїй сім'ї, своїм дітям. Так, далі. Карта для близнюків на листопад дві тисячі двадцять п'ятого. Е, так, шестірка пентаклів. Щось віддаєте або вам щось повертають. Кожен отримує те, що заслужив. Е, це баланс, баланс енергії. Якщо ми беремо, то ми маємо бути вдячні, да? Або якщо ми вдячні, то нам, скоріш за все, буде назад приходити і треба брати. От, і це у нас оплата чогось. Ви тут вам можуть борги віддавати, ви можете віддавати, навіть просто, да, це, це не обов'язково можуть бути гроші, це може бути якась енергія, але має бути баланс і має бути розуміння причинно-наслідкових зв'язків тут у вас. Фортуна, вихід на новий рівень. Подивіться, як тільки ви комусь допомагаєте або просите допомоги, ви закриваєте, да, оцього диявола, відпускаєте його, ви вибираєте себе, ви не несете більше на собі оцю таку тяжку ношу, у вас все зразу розширюється, йде така глобалізація, ви заявляєте про себе. Фортуна – це потік, в якому ми знаходимося. Отут, якщо ви відчуваєте, що вам не сюди, значить не потрібно, не потрібно старатися щось підфорсувати. Да? Її просто потік треба відчувати і йти, плисти в ньому. Також фортуна – це циклічність може бути. І у вас тут може, да, от цикл, да, я получаю, я віддаю. От з цим потрібно працювати. Але це також і поїздка, і удача. Буде тут у всіх ваших справах, буде з вами удача. І ще остання карта для близнюків.
Карта смерть сама перевернулася, трансформація. От як тільки ви, знаєте, оце віддаєте якісь там е, вдячності свої, може волонтерити почнете, ви виходите на новий рівень і зразу у вас все трансформується. По-іншому починаєте думати, по-іншому бачити, сприймати світ. І смерть, вона говорить, що спочатку ти закрий старе, відпусти, відріж, почисться, а потім над його місце прийде нова енергія. Так що так, і оракул вам. Оракул для близнюків. Листопад двадцять п'ятого. Сезонний урожай. От е, всі ці, да, моменти зміни, вони е, зараз у вас стаються, а потім ви вже про них і забудете. Це такий, знаєте, перехідний рівень, да, перехідний момент, коли вам треба от щось змінити в цьому місяці. І фокусуйтеся на тому, що зараз ви маєте. Не треба думати, що ладно, я цим поки що не буду займатися, потім цим займуся. Ні, потім не буде. Це сезон такий, да, зараз треба саме цим зайнятися і приділити цьому увагу. Це для вас зараз важливо. Такий для вас вийшов розклад на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші підписки, на ваші коментарі. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!